Заважає холка або вдовий горбик. Ви погано виглядаєте. Я масажист Сергій Горбач і зараз можу показати масаж, який може вам допомогти. Що таке холка насправді? Холка – це не солі. І за допомогою йодної сітки та капустяного листа в цьому випадку не допомогти. Ці явища з'являються через напруження м'язів, шиї, верхньої частини спини, застійних явищ кровообігу та лімфи, а також неправильної постави. Голова виноситься вперед, плечі спущені. Як саме масаж допомагає? Під час масажу ми працюємо комплексно. Розігріваємо м'язи, покращуємо кровообіг, знімаємо напруження в них. Працюємо з тканинами, допомагаємо зробити зону холки більш м'якою та рухливою. Запам'ятайте, самомасаж – це підтримуюча процедура. Краще все ж таки звернутися до терапевта. Тільки масажист може ефективно пропрацювати м'язи і тканини. Не забувайте, крім масажу, додавати фізичну активність та вправи для постави. Хочете комплексно попрацювати над холкою? Записуйтесь на масаж.